У Кременчуці голова облдержадміністрації Валерій Головко побував на Крюківському вагонному заводі. Йому показали нові вагони дизельних поїздів, спальні вагони та інші розробки підприємства.
Если мы сегодня разложим составляющие по комплектующим вот на такой состав, какая доля украинских производителей, какая доля импортных?
Украинского. Ну, украинского здесь где-то процентов 40.
40, да?
40, потому что здесь силовой блок, это импортное производство, система управления, импортное производство. У нас, к сожалению, электроника импортная.
Электроника. Потихоньку нужно все-таки вымещать, будем так, импортные, стараться, по крайней мере, это делать. Дать возможность сегодня смежникам тоже получить какие-то заказы.
Если брать скоростной ЕКР, Тарпан, который у нас на сегодняшний день уже в эксплуатации, там локализация больше, там порядка 62-64%, да.
Там меньше, да? А, вот так, да?
Минулий рік підприємство завершило із збитками, розповідає голова правління Анатолій Шабала. І все тому, що продукцію виготовляли переважно для російського ринку. Тепер же...
Приостановка действия сертификатов, дабы не пустить нас на российский рынок. Поэтому остаются рынки какие? Рынки Азии остаются. Но с учетом падения, стагнации производства, то на этих рынках ходим и мы, ходят и российские предприятия, и так далее, и так далее.
Тож вихід із ситуації єдиний – працювати на внутрішній ринок, дійшли висновку на зустрічі. А от «АвтоКрАЗ» минулого року наростив виробництво майже на 55%. Тут активно освоюють і зовнішні ринки та розробляють і постачають техніку для української армії.
Автомобиль, ремонтная мастерская начиненная, компрессор, электростанция, газосварка, сверлилка, точила, все для мелкого ремонта в поле. Плюс вот это вот устройство, эвакоустройство поднимает автомобиль и буксирует на базу ремонта. Кроме того, манипулятор с двухсторонним управлением манипулятор, то есть если надо снять кабину, мост, двигатель, приподнять автомобиль в полевых условиях, все это быстро погрузить автомобиль, выгрузить.
Сегодня уже есть в украинских вооруженных силах на...
Да, сегодня есть в вооруженных силах и на следующий год тоже в заказе есть эти автомобили.
Можливості ж автомобілів Кременчуцького заводу продемонстрували на полігоні. Броньовані для військових новинки «Спартан» та «Куга» голова облдержадміністрації випробував особисто.
Вражає. Я вам скажу, що достатньо комфортно, відчувається така міць і що не так до враження, як вона себе відчуває на поверхні, непідготовленої до їзди, то дуже, дуже якісно, дуже, дуже якісна їзда. Я думаю, що нашим воякам це сподобається техніка.
Відвідав Валерій Головко і підприємство переробної промисловості «Кременчук-м'ясо». Свою продукцію воно реалізує переважно в Україні, тож також частково втратило ринок у Криму та на Донбасі. Надолужуватимуть за рахунок розробки соціальних сортів продукції та припинення випуску нерентабельної. Для виходів же на європейські ринки підприємство поки що не має відповідних сертифікатів.
Для получения сертификата необходимо заключение лаборатории на все строительные материалы, на анализы по воде в лаборатории, ближайшей лаборатории, сертифицированной по европейским стандартам, ближайшая она в Польше. Единственное, что нужно время, денежные средства и Еще помощь департамента госветмедицины, потому что обращались несколько раз, они сказали, у нас нет единого документа, который на сегодняшний день мы могли вам дать, вы ответите на все вопросы и все устроим.
Підсумки побаченого за день Валерій Головко підбив на нараді з господарським активом міста.
Дуже велика проблема з розрахунками по ваших підприємствах з боку держави за поставлену продукцію і за попередні податки, які ви сплатили. Це раз. Хочу створити таку моніторингову групу. Це не якась віртуальна моніторингова група, це ваші представники з ваших підприємств, і це ті люди від профільних міністерств, які увійдуть до цієї робочої групи. З одного боку, вони покажуть нам їхню можливість по закупівлі тієї чи іншої продукції, в тому числі сьогодні для потреб армії. З другого боку, ви кажете ваші можливості сьогодні по виробництву тієї продукції, яка сьогодні необхідна нашій державі.